Друзі, всім привіт! І знову блог двох вихідних, суботи та неділі. Знову ж зміни так попалися. Я працюю 2 через 2, що в суботу та неділю я знову вихідна. І це супер, тому що ще й сьогодні гості прийдуть. Я прибираю зранку, чоловік пішов скупитися продуктів. І зараз розпаковка.
Так, розпаковка чек. Так, швиденько зараз показую, бо дуже-дуже спішу. Гості сьогодні будуть, то я хочу вам показати, що ми скупилися. Ось такі сири. Я вам буду показувати. Ось жовтий сир, це я для нарізки різної. Ось такий кругленький сир. Саламі називається. Це все польське, я так зрозуміла, скуплялися в Варусі. Ось такий ще сир. О, грінки. Я, звісно, чоловікові написала список, що потрібно купити, але він ще додав ці грінки. Завжди роблю, пишу список, завжди. Ось такі ці сир соляний з такими маленькими кружечками. Це для того, щоб зробити канапешки. Дуже хотіла. Потім вершки, помідор, перець, це перець. Написала пів кілограма, так і купив пів кілограма. Ще раз грінки. Ой, не знаю, що він буде мазати, але він купив, напевно, дуже хоче, щоб були грінки. Так, огірочки. Ну, тут картопелька і морквинка. Зараз буду ставити на олів'є. Це теж список, що готувати, я теж роблю. Це завжди так. Я не знаю, в мене в батьків таке було, в сестри. Ми завжди пишемо список, що будемо готувати і що потрібно купити. Стараємося за цей список мінімум заходити. Це дуже-дуже правильно, дуже класно. Так, ковбаска нарізана вже. Потім оце такий лаваш. У нас вдома є лаваш, але він говорить, що він вже не свіжий. Лаваш, дві упаковочки лаваша круглий. Ось така назва. Чек. Список, звісно, так, сир вершковий, щоб ці намазки робити. Ось такий він. Розповідаю так, майонез. Чудово, ми дуже рідко купуємо майонез. Оце коли гості приходять, або я стараюся сама робити, але сама я його роблю, коли є домашні яйця. Зараз ми яйця купуємо, то я прихильник купити майонез. <laughs> Так, хамон. Хамон, теж його рідко купуємо, але Але я щось список додала, щось хочу з нього зробити цікавеньке. Так, сир, щоб терти. Це хочу дуже сильно зробити м'ясо по-французьки. У мене чоловік там працює на балконі, то я так швиденько, дуже-дуже швиденько, щоб йому не заважати. Сир твердий, зараз скажу, буковинський. Філе, 2 кг куряче філе, охолоджене. Так, ось це для нарізки, сирна нарізка також буде в нас. Помідорчики. Просила більш величенькі, щоб зробити дещо. Все покажу, стіл весь покажу. Ну і Кока-кола. Без цукру. Ну, ви ж розумієте, як там без цукру, це таке, аби назва була, що без цукру. Все, біжу подалі. Все зараз вам буду показувати, тому що і прибирання, і готовка, і все-все на світі. Зараз все покажу.
І починаю я свою готовку з десертів. Завжди, коли б я не готувала на якісь свята, дні народження і так далі, я завжди починаю з десерту, тому що він повинен охолонути, пропитатися і так далі. Немає різниці, який то десерт. Тож сьогодні я готую тірамісу. А для цього вам потрібно 5 білків охолоджених, лимонний сік, в мене його немає, тож, на жаль, взбивала без нього. Щепотка солі, все гарненько взбиваємо і додаємо стакан цукру поступово, як ви бачите на відео. Взбивала я десь хвилин 5-7, потім додаємо маскарпоне 200 грам або будь-який вершковий сир. Перемішуємо та взбиваємо міксером хвилинки 2, не більше, для того, щоб маса стала більш така однорідна. Саме головне забула сказати, за годину до того, як будете готувати тірамісу, обов'язково зробіть каву для того, щоб вона охолола до кімнатної температури. А кава вам потрібна буде 200 грам десь приблизно. Потім вам знадобиться печиво савоярді. І вмикаємо його ось так, як і показано на відео, лише з однієї сторони. Раніше я вмикала повністю, і тірамісу було дуже-дуже насичене кавою, тож я вирішила цього разу ось саме так зробити. І тут я згадую, що я забула самий головний інгредієнт, а саме алкогольний напій Бейліс. Ви подивіться, яка зараз буде краса.
О, яка краса! Ой, ви подивіться, яка краса. Яка реакція. Бог ти мой. Ложечку в крем. Саме головне — алкоголь.
Один шар вже готовий і перемащуємо. Будьте уважні, щоб контролювати цей процес з кремом, щоб не переборщити і на верхній шар вистачило. Другий шар викладання печива савоярді вже завершила і зараз ще раз змащую кремом і все. Посипаю какао, зараз все побачите. Не спіша, змащуємо дуже гарненько, щоб все-таки печиво не було видно. Через те я й говорила, щоб більше крему не пішло на перший шар, а краще на другий.
Ой, як це гарно, це дуже гарно. Доця, да? Любиш тірамісу? Який твій найулюбленіший десерт? <laughs>
Ну, а зараз робимо вже нормальну закуску. Десерти десертами, а їсти щось треба. Беремо круглі лаваші, які я вам попередньо показувала, що купили. А вчора чоловік робив, до речі, салат з крабових паличок, залишилися пару штучок і ось так всередину загорнула, розрізала і є бутербродик. Один варіант буде з крабовими паличками, другий варіант буде з огірочками та з намазкою без різних добавок. То було з зеленню, а це просто сирна намазка без різних там добавок. Все як того разу перемащуємо гарненько і по куточкам. І нарізала огірочок на 6 частинок і просто завертаємо, як і крабові палички.
Так, намазка ще залишилась. Я вирішила ось таких хлібців, щоб бутербродики поробити.
Мені бутербродики ще в процесі. І я тут вирішила ще швиденько зробити помідорчики з чесничком та з сиром. Це одна із самих улюблених моїх страв, тому що смачно, гостренько та кисленько, <laughs> можна так сказати. Дві головки чесничка, 100 грам майонезу, помідорчики нарізаємо дольками і перемащуємо. Все дуже-дуже просто, зверху сиром натираємо. Все.
Лаваш готовий, бутербродики готові, олів'є також. І помідорчиком сиром. І чоловік вже нарізав рибку, зараз розложимо. А тут я зараз вже підготовила реквізити для канапе. Чоловік сказав не реквізити, а інгредієнти. Я спеціально сказала, що це саме, що реквізити. Помідорчики чері, хамон, оливки. І ось такий сир. Зараз буду готувати канапешки. Побачите.
З приготовленням канапе може фантазія ваша розгорнутися як хоч. Я просто їх обожнюю готувати. Навіть в нас одного разу було так, що ми приготували повністю стіл з різних канапе, ну плюс ще були суші, але це виглядало просто бомбезно. Дуже гарно і було смачно. Зараз також канапешка дуже смачна вийшла. А як ви бачите, різні кольори. Головне фантазія, тут просто фантазуйте, тут не обов'язково якесь мистецтво, треба якусь кулінарну освіту мати, просто аби було з чого їх робити. <laughs> Можна так сказати. І, до речі, я їх приготувала, в принципі, за годину до прибуття гостей.
Так, далі, що я роблю? Ставлю зараз картопельку, але ще не включаю. Буде пюрешка. Хотіла запекти, але буде пюрешка по стандарту. І м'ясо по-французьки запікається сиром, ну, я думаю, що мало там сиру, пармезанчик, з помідорчиками, ну, тобто все як має бути, майонез.
Так, гості будуть через 20 хвилин, стіл вже накритий, м'ясо з картопелькою вже доготавлюється. Ось такий стіл вийшов, мені подобається і, повірте, він був дуже-дуже смачний, кожна закусочка. До речі, як ви бачите, червона рибка розложена, чоловік в мене її солить сам. Тож, якщо цікавить рецепт, все, як він це все робить, обов'язково зніму шортс на це. Головне, напишіть в коментарях під цим постом. Так як моя подруга прийде з дітками, а я для них підготовила вже гостинці. Передсвяткові дні хочеться якогось такого смачненького, солоденького. В принципі, як і в нашому дитинстві це все було. Тож я для них такі смаколики підготовила. І далі на цьому суботній день закінчується. На жаль, я нічого далі не зняла. Я не знаю, як так вийшло, але так вийшло. Тож зараз помаленьку переходимо до неділі. Недільний вихідний я вам показую гостинці від Іриної родини. Ось вона такі свічечки подарувала. Запах такий заспокійливий. Я навіть не можу зрозуміти, що це за запах. І не меліса, але запах свічок просто неймовірний. Дуже класний, дуже. І сіль з різними наповненнями, троянди, різні трави, лаванда. Дуже-дуже ароматна морська сіль. Свічки – то окрема любов. Також пригостили нас смаколиками корисними, сушена полуничка, вишня, груша та яблуко. Але ми з такою швидкістю їх з'їли, що я навіть зранку на відео це не встигла зняти, на жаль.
Коротше, Продовження вихідних днів. Сьогодні вже неділя, вчора були гості. Ми прокинулись всі о 10 годині. І це тільки зараз приступили вже до роботи. Про курс Ліліт Саркісян я розповім в іншому блозі, але це одне із завдань розписати стіну. Так, я навчаюся на курсі Ліліт Саркісян. І вже завершальний етап розпис стіни. Потрібно її було розписати як завдання. Ну, бажано, щоб це було за гроші, але так як в мене не завершена є стіна, яку я планувала все-таки завершити, то буде, можна сказати, безкоштовно. Я так думаю, я не знаю. Ну, сусід сказав, що заплатить, бо йому подобається, як я розписую.
Це частина, яка вже розписана. У мене є відео на цей розпис. Зараз мені б хотілося б багато чого змінилось, можливо, навіть і зміню. А це ця стіна, яку я зараз буду розписувати. Хоча б перші штрихи зроблю, а далі побіжу скуплятися деякі покупки. Тут я вже зробила перші такі кроки, штрихи, можна так сказати, простим олівчиком, самим-самим м'яким, до речі, щоб було легко стирати. А листочки такі, можна сказати, як наброски. <laughs> І ще може тут щось змінюватись, поганенько видно, але все одно чуть-чуть, хоч чуть-чуть, але все одно перші мотиви вже є.
З Маріною йдемо в Аврору, да, доць?
Під дощом.
Під дощем. Під дощем йдемо. Зараз подивимося, що ми там купимо. Потім прийду, розпаковку одразу все покажу. І буду далі дорозписувати стіни. Я вам невеличкий такий уривочок тільки покажу, тому що, знову ж повторюсь, буду це все показувати в окремому блозі. Привіт, передавай. О, покажи, як ти нафарбувалась.
Як Харлі Квін.
Як Харлі Квін? Добре. Зараз все вам буду показувати, які там новинки є. Я ще хочу зайти в Sinsay. В Sinsay обов'язково хочу зайти. В пару магазинчиків таких, що можна було б купити і де перед Новим роком скупитися. Буде реально крутий день сьогодні і дуже швидко це хочу зробити. Все покажемо.
Так, я вже в Аврорі, дуже там тихенько я говорила, тож буду окремо вже записувати відео.
Ось така штучка мені сподобалася. Я десь на ютубі бачила в української тіктокерші, яка теж займається рукоділлям. Теж хотіла її купити, але я просто забулася, як вийшла. Тут реально можна скупитися все для дому і для кухні. Загалом багато хазяйственно такого, що потрібне саме. Але я вам буду показувати те, що мені сподобалось, те, що мені кинулося в очі, тому що якщо все показувати, то це окремий блог для Аврори окремо <laughs> треба робити, чесно кажучи. Показала стаканчики, які мені кинулись в очі, дуже сподобались мені. Ось дивіться, 69 гривень, така чашечка скляна, цікава, стаканчики. Взагалі багато таких речей, які кидаються в очі і хочеться дуже-дуже купити. Навіть при цьому ти розумієш, що тобі ця річ не потрібна, але вона дуже цікава. Наприклад, я вам зараз показую стелаж новорічних іграшок, їх тут безліч, вибір дуже гарний. І, здається, вже цілий ящик всього, дуже багато різних вдома іграшок, але в мене якесь таке правило, що кожного року купувати нову хоча б одну іграшку новорічну. Або робити, або купувати. Останні роки я прихильник і робити, і купувати, тож в цьому році, я думаю, змін ніяких не буде. Подивлюся, що оберу, вдома вже розпаковку покажу вам. Але вибір тут дуже гарний. Як говориться, є що обрати, є на що подивитися, є що купити на різний бюджет та кошельок. Дуже мені сподобалася Аврора, я не сильний прихильник і фанат її була, але мене менша донечка вговорила піти сюди, і я жодної хвилинки не пошкодувала. Тож я думаю, що буду часто сюди ходити, навіть з якимись такими покупками для дому. Тут набагато все дешевше, те, що мені дуже сподобалося.
Ми ще з Маріною зайшли в Монпасьє, да, десь?
Да.
Зараз покаже вона, що є. Покажи. О, клас. Показуй, показуй, показуй. А можна знімати? О, це така кулька, да? Паличка.
Ще всякі свічечки там.
Свічечки. Красиві. Свічки різні.
Ще вот сзади.
Прищепка. Клас.
Раз.
Дивись, які дзвіночки. А ну пошелести мені оці.
Що?
Пошелести цими дзвіночками, оцими. Клас.
От розповідаю, розповідаю вам, а не сказала, в якому я торговому центрі зараз вже знаходжуся. В Аврорі я була біля піраміди, а зараз я знаходжуся в самій піраміді. І після Монпасьє я зайшла в English Home. Показую вам, що тут є новорічного. Дуже багато чого цікавого, і саме в цей день, неділя, тут був останній день знижок мінус 20%, тож я тут теж зробила покупку. Невеличку, але приємну для мене, для родини. Сподіваюся, мені загалом цей магазин дуже подобається, кожен декор, посуда, всі деталі, постіль тут дуже цікава, якісна, красива. Загалом все подобається тут, але, чесно кажучи, не дешево. Краще тут скуплятися, коли знижки є, тож раджу всім підписатися на сам сайт, і вам буде приходити вся інформація на пошту. В принципі, те, що я і зараз також зроблю, це мені так радили раніше. Не впевнена, що я буду одразу бігти, коли будуть знижки, але хай буде ця інформація в мене на пошті, вона не завадить. Тим більше, що я обожнюю цей магазин. Ви подивіться, яка красота. Що мені подобається, що тут дуже великий вибір ранців, постільного, рушничків різних цікавих, красивих, естетичних. Мені дуже подобається. Так, я вже бачу, що я пішла від новорічної тематики зовсім в інше русло, тож буду зараз помаленьку повертатися до того всього. А зараз закінчую відео в English Home і прямую в Sinsay в Аладдін.
А тим часом йдемо в Сінсей.
Я просто не уявляю, як можна стриматись і взагалі нічого не купити на новорічні свята, я маю в виду з декору. Тому що кожна деталь, от звичайна досточка, да? А її так хочеться купити, тому що вона якась святкова, новорічна, з цим оленятком. Це щось неймовірне, дуже мені вона сподобалась. Ну, ви ж бачите, кружечки різні, з різними новорічними мотивами. Знову ж ці іграшки м'які.
Розумієш, що вони тільки місяць побудуть, максимум будуть прикрашати твою оселю, але вони ж чудові, ці іграшки. Тут атмосфера просто неймовірна. В кожній іграшці, кожній деталі Sinsay вміє якось так дивувати. Ще й вони вміють якось так це все розкладувати, хоч це кінець дня. Трішечки люди самі ж бардак зробили, да? Але це неймовірно, дуже все гарне, таке естетичне. Знову ж повторюся, як і в Аврорі я говорила, все знімати не буду, але таке більш святкове, більш таке, що мені кинулось в очі, на подарунки, що можна купити, я вам покажу. Дуже мені подобається, коли я знаходжусь в Sinsay ці б'юті-стенди, тут різні пов'язочки, косметички, спонжі, кісточки, багато чого цікавого можна купити на подарунок і загалом для загального користування для себе. Мені особливо сподобався ще цей бокс. Взяла собі на замітку, галочку поставила, що хочу його купити. Далі я ще побачила дуже багато різних святкових піжам на різний зріст, для різного віку. Дуже класні, клітка мені дуже подобається. Я думаю, і більшість кому. Такі тапочки цікаві. Загалом багато чого цікавого можна придбати тут. Після перегляду піжам я думала, що вже буду йти додому, тобто до каси, розрахуюся і потім додому. І тут побачила, що з іншої сторони входу ще стоїть стенд з такими іграшками. Дуже гарно все розложено, тут менше все розібрали, але я впевнена, таку красоту швиденько розберуть. Ви подивіться, який посуд, декор, свічки, вся ця атмосфера просто заманює і хочеться все мати в себе вдома. Я думаю, більшість зі мною будуть згодні. Дуже все гарно, мені все сподобалося. Тож іду на касу вже, стримую себе швиденько, щоб лишнього не набрати. Йду на касу і буду вам зараз показувати розпаковку. Вона невеличка, але вона буде. Це я вже тут стою біля каси, показую ще запаковані носочки з колготками і окуляри. Все одно до кінця знімаю блог.
Ручку знімаємо.
Розпаковка чек.
У Марини розпаковка трішки затягнулася, тож я її скорочую і озвучую вже сама. Спочатку із English Home, там ми купили рушнички, тобто не ми, а я сама обирала, поки Маріна була в Монпансьє. Рушнички вартістю 169 та 149 гривень, мінус 20%. Дуже сподобався, особливо той біленький рушничок з ялиночкою червоненькою. Такий він естетичний для моїх естетичних фото в Інстаграм.
Аврора.
Хто дивиться це відео від початку до кінця, пам'ятайте, що я звернула увагу в Аврорі на цю гірлянду. Вона просто бомбезна. До речі, сьогодні вівторок, я її ще навіть не включала, тому що батарейок немає. Але то таке, я її дуже давно хотіла, на просторах Пінтереста давно таке бачила і мрії збуваються. Вартість гірлянди 169 гривень.
Це у нас кружечка стекляна, прозора.
69 гривень, да? Да.
Вроде.
Да.
Спонжики.
О, вони в нас йдуть дуже швидко, да, доць?
5 штук. 5 штучок.
Ой, вони тобі під очі підходять, ці спонжики.
Наклейки. Ось сюди. Це ось такі кісточки. Це для румян, це для тіней, це все. Це для брів.
Угу. А то що таке?
А це от,
Просто щоб переносити їх з собою, да?
да, щоб вони тут були всі кісточки. Підписуйтесь на мамин канал. Тут дуже цікаво.
<laughs> Всім пока.
Bye-bye.
А тим часом Каріна моя робить манікюри. Поки ми по магазинам ходили. Коротше, як новенькі спонжі ми купуємо, обов'язково їх спочатку вимиваємо. Ці всі нормально. А ну покажи, а ось ці, як же.
Як пластилін просто вони. І не возобновляються.
Ну, в Аврорі ми вже не раз брали спонжі, це таке в перший раз. Дивись. Дивіться, оце зараз. Це нормально, а ті ось таке робиться щось з ними. Тільки не закривай кришечку. А ну ще раз.
Ось. Ні.
Так, все, ти не мене.
Какашка якась.
Якась какашка виходить, як вона каже. Вони так згодом, так через пару хвилин
Оце ще еле як возобновляється, оце от ніяк червоне.
то браковані теж є. Ну, за цю ціну, відповідно, така і якість. Інколи буває і брак. Але все одно ми довольні покупками в Аврорі. Да?
Да.
Недільний вечір вже добігає кінця, тож блог двох вихідних також закінчується. Про курс комерційний акрил в Ліліт Саркісян, про весь розпис, що я зробила, про малювання, все розповім в наступному блозі. А ви тим часом підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, будьте активними на моєму каналі. Скоро новорічні свята, тож буде цікаво.